Її бізнес-ідея і досі викликає надзвичайний подив. Кристина Крайнер виготовляє контактні лінзи для тварин.
Vollkommen hyperämisierte blinder Fleck.
Разом з ветеринарами вона розробляє лінзи, які застосовують, коли в тварини катаракта.
Das ist ja interessant, es wird doch, glaube ich, auch gemacht bei Zuchttieren,
Лінзи насамперед для собак та кішок. Операція коштує від 1 до 1,5 тисяч євро.
dass sie asphärisch ist. Das kommt bei den Tierärzten nicht so richtig an, oder?
Деякі шанувальники тварин охоче платять.
Nicht so wichtig. Wir erklären das jedes Mal, aber das ist.
Ja, aber das ist trotzdem, ich meine, auch ein Hund oder eine Katze. Ich sage immer dann etwas provozierend, es steht die Oma an für mitrale Staroperation und der Dackel.
Я завжди дещо провокаційно кажу, якщо у США у черзі на операцію стоять бабця та такса, то перевагу віддадуть радше таксі, оскільки бабця все одно помре.
Und dann entscheidet man sich in den USA eben leichter für den Dackel, weil die Oma stirbt ja sowieso. Also in den USA sind Marktführer, sind da wirklich sehr gut aufgestellt.
У США ми є лідером на ринку, бажання оперувати тварину там значно вище, ніж у Європі.
Die Bereitschaft, sein Tier operieren zu lassen, ist in den USA immer noch wesentlich größer als zum Beispiel in Europa.
У Європі її підприємство розвивається дуже повільно, а от в Азії попит великий. У неї 51 співробітник, це її четвертий стартап. Два Кристина вже продала із прибутком. 60-річна жінка починала з контактних лінз для людей. Вона хімік за фахом, про виробництво мала слабке уявлення. Стартовий капітал був лише 25 тисяч німецьких марок.
Es war sehr wenig Geld vorhanden und das war am Anfang wirklich eine sehr, sehr schwierige Zeit.
Було дуже мало грошей, справа просувалася важко.
Aber damals muss man dazu sagen, meine Banken auch ein bisschen großzügiger.
Але треба сказати, тоді банкіри були добрішими, давали кредити навіть коли я зазнавала збитків.
Die haben also dann schon Kredite, obwohl ich eine negative Bilanz hatte am Anfang.
Центральний офіс фірми у Генніксдорфі, неподалік від Берліна. Близько 20 років тому вона прийшла сюди однією з перших, бо держава надавала фінансову підтримку. Близькість до столиці їй важлива. Вона шукає контакти з інвесторами на конференціях з біотехнологій.
Als Marktführer, Kanada, Mexiko.
Цей інвестор не зацікавився.
Naja, dann kommen das Beim Charité sind Sie dabei, oder?
Для нього фірма занадто мала. Підприємство має обіг 5 мільйонів євро.
Ja, ein bisschen, ja, im Großen und Ganzen. Sagt, die kritische Größe ist bei 10 Millionen.
Критичний обсяг 10 мільйонів, і коли ви дуже багато вкладаєте у розвиток, настає час, коли самому не профінансувати, і інвестор стає дуже потрібен.
Und wenn Sie halt sehr viel Entwicklung machen, dann haben Sie irgendwann mal die Möglichkeit, nicht mehr selbst zu finanzieren. Und dann ist natürlich ein Investor sehr hilfreich.
І назад до фірми на засідання колективу. Йдеться про видатки на інформаційні технології, що, на її думку, є занадто великими.
Das ist 1151. Schlechter.
Для неї важливе відверте спілкування з колегами.
Vorher?
1200. Wenn ich die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter wirklich einbinde, ihnen das Gefühl gebe, dass sie wesentlich an der Firma beteiligt sind, am Erfolg der Firma, aber natürlich dann auch mal an dem Misserfolg der Firma, dann ist die Arbeitsleistung größer und der Spaß ist größer, in die Firma zu kommen.
Коли я підключаю співробітників та співробітниць, даю їм відчуття, що від них суттєво залежать успіхи та невдачі фірми, тоді результати їхньої праці стають кращими і з'являється більше бажання приходити на роботу. Коли йдеш вранці на фірму з відчуттям «Ох, ця ідіотська фірма, коли вже настане п'ята година», тоді ти не можеш приносити результату.
Wenn man morgens schon kommt mit dem Gefühl, ach, diese blöde Firma, und hoffentlich wird es bald 5 Uhr, dann ist man nicht leistungsfähig.
Кристина Крайнер працює по 10 годин на день, залишається мало часу на хобі. Замість віршів вона читає фахову літературу, щоб знати всі актуальні тенденції. Її наступним продуктом буде фарбник для штучної роговиці.
Das ist das Problem, genauso mit der Proteinbestimmung.